Вітаю, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Тільки що ми здійснювали молитву <clears throat> за наших рідних і близьких, і так для підбадьорення вам скажу. Колись я <clears throat> там біля проектора сидів, це було друге служіння, і також заявляли потреби. Я заявив потребу перед церквою, щоб молилися за мого брата. Він декілька разів був в церкві, і він більш такий покладистий до слухання Слова Божого, може і Біблію почитати. І я дякую Богу, що він зараз і відвідує церкву, і ходить на підготовку до водного хрещення. Він ще не покаявся, але я вірю, що Слово Боже, воно дасть свого часу свій плід, нам головне чекати. Тому не униваємо, далі несемо в молитвах, тим більше молитва церкви, вона має ще більшу силу. І сьогодні я також хотів би поділитися деякими думками. Трошки ця тема вона буде торкатись також і наших і рідних, і близьких, тому що ми їм проповідуємо, ми, може, десь не словами, але ділами своїми маємо показувати їм, як правильно чинити. І сьогодні також згадували, що ми живемо в такий час, де багато дуже тривог, багато переживань, різних питань, і в нас, як в християн, <clears throat> на деякі з них навіть важко знайти відповіді. І в мене був такий період, ну це було десь по одному дню, там один тиждень, потім інший, що ну, наскільки я серед цими питаннями був і стривожений, і не міг відповіді на них знайти, що навіть і молитися не міг. Але так потім, читаючи Слово Боже, будучи тут на зібранні, певні і відповіді одержував, і підбадьорення від проповідей, від молитв. Тому хай Бог благословить, якщо в кого є які переживання, Він сильний нам допомогти. І от в такий час ми живемо, і завжди, ну, для мене цікаво знаходити відповіді на актуальні питання. І от як я, як християнин, що я зараз маю робити в цей час? Це час, коли йде війна, коли гинуть люди. І так згадалось оце місце Писання, де сказано, Ісус каже: «Тож ідіть і зробіть моїми учнями і послідовниками всі народи, охрестивши їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». І от саме в цьому контексті ще зачитаю декілька місць Писання. Перше це буде послання до Колосян, четвертий розділ із другого вірша. Послання до Колосян, четвертий розділ з другого вірша. «Будьте постійні в молитві, пильнуючи в ній з подякою. Моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері слова сповіщати таємницю Христову, за яку я і в кайданах, щоб я її явив, як належить мені сповіщати. З мудрістю поводьтеся із зовнішніми, цінуючи час. Слово ваше нехай буде завжди з благодаттю, приправлене сіллю, щоб знати, як вам слід відповідати кожному. І от в моєму перекладі, тут читав різні переклади, і от тут мене так зачепило саме четвертий вірш, коли апостол Павло каже перед цим, щоб ви молилися, щоб нам двері слова відчинив Господь, щоб сповіщати таємницю Христову, щоб, і от четвертий вірш у моєму перекладі, щоб я її явив, як належить мені сповіщати. І от воно мені так торкнулося, я собі задав це питання, як мені належить сповіщати цю таємницю Христову? Я думаю, що кожен із вас може його задати. І я вам не дам відповіді на це питання, тому що це воно таке індивідуальне, тому що кожен із нас в різному місці працює, з різними людьми пересікається, вони різного характеру, хтось може сприймати слово про Бога, хтось не сприймати. І важливо от задати це питання, і тільки Бог може дати відповідь на нього, як саме мені сповіщати. От всі ми різні, і, наприклад, і в проповіді навіть різні, от, і темпераментом, характером різні. І я, наприклад, так як мені сповіщала, в мене мама віруюча, але вона подарувала мені Біблію, і ну, не було такого, що от кожен день вона там щось мені якби, ну, нав'язувала. І її така позиція, і моя така позиція, що людина має добровільно до цього прийти. Той, хто ну, більш такий податливий, з ним можна поспілкуватись. У мене є такі друзі, з ким я можу довго спілкуватись, я бачу, що їм цікаво. Комусь не дуже цікаво, але в мене якесь таке було бажання два роки назад перед Різдвом подарувати Євангеліє найближчим друзям, це десять чоловік було, я їм подарував, і на здивування моє всі вони дуже нормально відреагували і сприйняли це. І слава Богу, я так за них молюсь. Я думаю, що головне, кажу, щоб це не було для вас як ну, просто подарунок чи якийсь як сувенір. Відкривайте його, читайте. Якщо вам цікаво, то ви питайте, я можу вам розповісти, поспілкуватися на цю тему. Тобто я вибрав такий шлях. Хтось може по-іншому, наприклад, ми можемо читати, як апостол Павло, да, він звіщав, будучи і перед Синедріоном. Ми можемо бачити, як деякі є, хто збирають стадіони, хтось може в парку стати і просто почати проповідувати, співати. І кожному по-різному належить сповіщати цю таємницю Христову. І ще, ще одне місце Писання я прочитаю, це буде Євангеліє від Матвія, десятий розділ з шістнадцятого вірша. Написані такі слова. <clears throat> Ось я посилаю вас, як овець, поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. Але стережіться людей, тому що видаватимуть вас на судилища та в синагогах своїх битимуть вас, і поведуть до правителів і царів через мене для свідчення їм і язичникам. Коли ж видаватимуть вас, не турбуйтеся, як і що говорити, тому що буде дано вам тієї години, що говорити, бо не ви будете говорити, але Дух Отця вашого говоритиме у вас. І ось таке місце Писання я прочитав. Якщо можна взяти перше місце Писання, це таке загальне, що для всіх на повеління, щоб ми <clears throat> сповіщали цю таємницю Христову іншим людям. І в певних етапах ми щось можемо підготуватися, знаючи якусь людину, може знаючи якісь її питання, переживання, через молитву чи через читання Слова Божого можемо знайти якісь відповіді. А тільки що я прочитав місце, тут описується ситуація, де е, вказує Ісус, щоб ми в той час, коли Він настане, да, це така негативна, скажімо, ну, не хотілося б попасти в таку ситуацію, але Ісус каже, що в той час, ну, ви не можете до цього підготуватись, бо не знаєте коли, що, хто, але в той час, коли настане, не ви будете говорити, а Дух Отця вашого говоритиме у вас. І ось тут місце в шістнадцятому вірші, отже, будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби. І от воно мені також дуже подобається. Мені пригадується зразу ситуація одна сталася зі мною, це ще, як я тільки покаявся, було в чотирнадцятому році, я ще водне тоді не приймав, навчався в Одесі. І йду я зранку, я ще назустріч йдуть мені дві е, жінки, дві бабушки. І не пам'ятаю, як зав'язалася розмова, я тоді ще не знав, що це свідки Єгови. І вони мені якось щось пару питань задають, і потім кажуть, що е, каже, мальчик, а ти знаєш, що рай буде на землі? Ну, а я ще тільки покаявся, якби, ну, це якраз, ну, я і Слова Божого ще досконально не знаю, ну, чув там проповіді, трохи починав читати. І що я їм кажу, ну, я так, що мені Бог дав таке, що їм відповісти, я їм кажу, що а яка різниця, де він буде? Головне туди потрапити. І вони з таким здивуванням сказали мені, ну, одна між, між іншою переговарюється, каже, ти бачиш, як він каже, і питають, а чи ти десь ходиш, чи ти десь церкву відвідуєш. Кажу, що я до п'ятидесятників ходжу. І вони такі, а, а, ну все хорошо, пішли, він до п'ятидесятників ходить, пішли. І я зараз думаю, я себе ловлю на думці, от якби зараз до мене підійшли свідки Єгови і от сказали б таке, чи відповів би я їм так само, як в простоті, да, з такою мудрістю, ну, вже маючи якесь певне знання, знаючи, хто такі свідки Єгови, знаючи їхні вчення, ну, міг би вже трошки, я так, ну, собі чесно кажу, трошки нагрузити їх би, да, вже їм би якісь питання позадавати. Але чи було б це мудро і з мудрістю, як змії, і прості, як голуби, ну, мабуть, що ні. Да. І це якраз така ситуація, коли я, ну, до неї не був готовий і не мав якихось знань, якогось підґрунтя, щоб відповісти їм. Але Господь дає ці слова, і так само ці ситуації, яку я зачитав з Євангелія від Матвія, а може бути навпаки. От недавно у мене був випадок, ситуація, ну, в якій я знаю, як себе поводити, але повів я себе зовсім інакше. Їдемо зранку на служіння, це було два тижні назад, і стоїть поліція, і я дивлюсь на них, зупинять вони чи ні, і, і поліцейський це на мене дивиться, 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 так уважно махає мені жезлом, стою ж. Добрий ранок, патрульна поліція міста Києва. А, е, у вас все з документами добре, типу, е, чи нічого забороненого не везете? Е, і каже, чи у вас все з військовим обліком добре. А я йому відповідаю ще на питання, там, чи ми нічого не веземо. Кажу, та ні, нічого забороненого не веземо, в церкву їдемо на служіння. Він, а, ну служба це святе, гарного дня. І пішов. Ну і слава Богу, що... Але в цій ситуації до чого я веду? Що я знаю, як себе вести. Що, по-перше, що він не представився, він не, не назвав причину зупинки. І я міг би за це зачепитися, маючи знання, і був би якийсь конфлікт на цьому місці. Ну, тому що я і, і юристом працював, і маю юридичну освіту, і мені це цікаво, якби дослідив, ну, детально, покрокова інструкція. Я навіть потім переглядав уже ситуацію, коли мені зупинили, виписали штраф, що теоретично міг би я там по якихось таких, ну, по формальних підставах навіть би скасувати його. Але, думаю, воно мені послужило на благо, що тепер це завжди було, коли я на, на жовтий приїхав на перехресті, і тепер я тільки як мигає зелений, я завжди по тормозам. От мене це просто навчило, я чисто на принципі заплатив штраф і все. Для мене це е, якби урок такий назавжди. І тому от дві таких ситуації, да, коли ти знаєш наче все, коли можеш знати там від буття до откровення Слово Боже, але ну, людина просто не здатна це сприйняти, і скільки б ти їй би там не розказував, ти можеш все от А до Я, но воно їй не піде і все. А іноді два якихось простих слова, вони будуть мати кращий ефект, ніж ти розкажеш там все, все Євангеліє, а іноді просто, просто допомогти, якщо тебе питають. От у мене, як я покаявся, я думав, ну зараз я буду всім друзям проповідувати, і вони швидко всі покаються, будуть такі, як ми, будемо разом на служінні.
Але ну, не так сталося, як гадалось, да? Якось воно... І що я, який висновок роблю? Що я їм просто залишаюсь другом, якщо я можу їм чимось допомогти, вони мене просять, я прийду, я себе не відділив від них, що от тепер я покаявся, все, ми з вами не будемо спілкуватись, бо ви не такі, ні в якому разі. Просто ну, в простоті вони знають, що я віруючий, і просто мені сподобалось, якось Андрій Дежнюк проповідував, він, не пам'ятаю, чи це на меті ніг, чи що, що ми повинні просто альтернативну версію завжди надавати. І от так само в цих подіях багато питань, які зараз є і в нас в країні, я, я на них ще не знайшов відповіді, але хочеться помолитися в цій молитві, щоб нам Бог давав мудрості, оце от повеління, щоб ми йшли. І мені сподобалось в цьому перекладі, який я читав, щоб ми зробили учнями всіх інші народи. І от це повеління, воно не залежить від того, чи війна, чи не війна, чи мир, чи які обставини навкруги. Господь нам дав таке завдання, і ми дійсно можемо засвідчити, якщо порівняти життя своє, яке було до Бога і яке з Богом, то це, ну я кажу, да, небо і земля. Просто багато хто важко відмовитися від таких плотських бажань, і от дійсно, як брат наголошував, що хочеться все і зразу, а зараз от є питання, от ви молитесь Богу, йде Бог і чому він вам не допомагає, але ми е, живі, і слава Богу за це, і є в нас інструкція з життя, я завжди кажу, що треба її досліджувати, і так само от ці е, моменти, коли я на початку згадував, що в мене було таке, що навіть і молитися було важко. Е, ну, однією із причин я для себе так зауважив, що це мало я читав Слово Боже. Потім якось після цього я сів, почав читати, почав по силках там на другі місця переходити, і сам собі сів так і з таким здивуванням сам собі сказав: ого, ну наскільки це потужно і скільки ще, ну який об'єм ще всього недослідженого. Тому бажаю кожному з нас, щоб Бог відкривався, щоб ми наблизилися до Нього, і от хочеться помолитися, щоб Господь нам давав мудрості, і щоб кожен знайшов відповіді на це питання, як йому сповіщати таємницю Христову.